Почали ловити. Є. Перша є. Є, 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 є. От так от поставив. Зразу натяжечка, не глибоко. Потім, якщо щось, то ми ще, може, попробуємо протягнути діпірочку. Так, друга вудочка, тридцяточку ставлю. Це теж лайтик, але три тридцять. Але три тридцять. Він уже з фідергамчиком, все в мене відпрацьовано тут. Це бурштинські були заморочки. Так, давайте. Хто вгадає? Я не буду казати, коли буде перша покльовка. Зараз засікаю час. Напишіть, через скільки я отримаю. Телефон тільки треба знайти. О. От зараз давайте, дванадцять п'ятдесят закид був. Через, я чесно буду, я не буду дурити. Я от зараз зроблю паузу і потім включу вже після покльовки. Тобто ви не будете знати, коли не пряма буде трансляція, коли я отримаю першу покльовку. Через скільки хвилин. Я засіку потім на телефоні. Хто вгадає, від мене приз. Який, я ще не придумав, але приз буде. Так, поводочок знову тянемо. Я потім те все порі-, ну, відріжу, і ви будете, не будете знати в прямій трансляції. Після цього відео давайте тиждень. Хто найближче вгадає, хто хоче, пишіть в хвилинах. Хто хоче ще точніше, пишіть хвилини і секунди. Якщо буде одинаково, наприклад, побачите, яку ви хотіли, хвилину вже написані, то напишіть там десять секунд, тридцять секунд, п'ятдесят секунд. І це вам зразу оцю ступеньку приблиз-, приблизить. Блін, от я вам відріжу. Покльовку я тільки що бачу. <laughs> Це не вважається рибу. Давайте не покльовку. Ні, давайте не покльовку, рибу. Коли я зловлю першу рибу. От тоді засікаємо. Бо покльовку я тільки що бачив. Це вже мене радує. Тобто корм не злякав рибу, тому що насадка по-любому біля корма. Це класика. Значить, вона її не лякає, кормове пятно. Так, а сюди ми поставимо опарика. Одна на мотиліка. Опарика я візьму одного червоного, одного білого. Потім ще опарика попробуємо подіпувати. Так, і друга удочка на Універсал з крильовим міксом. Перемішку. Єсть. Так, я не знаю, де тут кліпса, ребятки. От що погано. Зараз гляну, взагалі є вона там чи нема. Є, звісно. Ну, наверно, вона як по бурштину, то недалеко. А сюди давайте я буду на бесідку. От, під бережку. Опа, ребяточка! Блін, не вгадає ніхто. Ух ти, рибка є. Я підсак, звісно, не зложив. Я підсак там на перший поводок. Блін. Отак от сюди вас скажу. Першим ділом збирайте підсачок. А і сам не збираю. І сам не збираю підсачок. От дивіться, як треба. Йдеш, потихеньку підважуєш, натяжечку, натяжечку, натяжечку. Опа, є. Підсачок є, риба, риба є. Ще не втікла. Давайте я вам поставлю на водичку. Заодно побачите, як я буду рибку брати. У підсачок. Що за рибка у нас? Такий загиб хороший був. Не дрібонька. Що ж цікаво, що за рибка ще. Зараз побачимо. Ребята, бачу рибку, грам така триста-чотириста, але ще не бачу, що карпік. Карпідончик. Перший відізвався карпідончик нам. Маленький карпусик. Опа! Отакий карпусик. Так, поки що складаємося в підсак, щоб я в кінці вам показав улов. Покажу вам улов. Я думаю, що такий загибчик не карасьовий. А це карповий. Це карпів, карпідонський загибчик. Все. Процес іде.
Процес пішов. Бачите, карпіка нуль один поводочок. Фідергам і м'ягенька удочка робить свою справу.